Усім доброго дня, і це мій проєкт «Правда та міфи про бій під Крутами 29 січня 1918 року». Проєкт підготувала учениця 10 класу ліцею номер 9 Хмельницької міської ради Руденкова Вікторія, наставник, вчитель історії Кульбаба Лариса Миколаївна. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українських, славних молодих. Цей вірш Павло Тичина присвятив героям Крут. З цієї події розпочалося створення історичного міфу про цю подію. Мене звати Руденкова Вікторія, я учениця 10 класу ліцею номер 9 Хмельницької міської ради, і це мій проєкт «Правда та міфи про бій під Крутами». Мета нашого проєкту – розвінчати деякі міфи про бій під Крутами, одночасно довести, що це була героїчна сторінка нашої історії, про яку маємо пам'ятати і яку маємо пропагувати серед молоді. Виконати поставлене завдання допоможуть історичні джерела, документи, мемуари. Історик Станіслав Цалик встановив причини міфологізації цієї події. По-перше, існує брак достовірної джерельної бази. По-друге, ця тема не досліджувалася, бо була під забороною в часи СРСР. По-третє, джерела з емігрантських видань не отримали критичного переосмислення. По-четверте, основне джерело інформації про крутянські події – праця Дмитра Дорошенка «Історія України 1917-1923» містить чимало перекручень і вигадок про той бій. Де ж приховані міфи? Учні та студенти вперше дізнаються про цю подію зі сторінок підручників, на їх сторінках багато помилок і спотворень. Міф 1. На момент бою у Києві не було військ УНР, тому студенти вступили у нерівний бій з більшовиками. До Дня пам'яті Героїв Крут у 2023 році Інститут національної пам'яті опублікував інформаційні матеріали. В них було зазначено, що у бою під Крутами брало участь біля 400 юнкерів, бійці Куреня смерті та вільні козаки з міста Глухова. Всі мали бойовий досвід. Саме вони, а не гімназисти та студенти, без вишколу склали основні бойові сили оборонців Крут. Міф 2. Всю відповідальність за направлення на фронт студентського куреня несе Симон Петлюра. На 29 січня 1918 року Симон Петлюра уже не займав посаду військового міністра, а був приватною особою, хоча залишився офіцером. На цей момент армією керував полковник Капкан, а не Симон Петлюра. Він не може нести відповідальність за будь-які рішення тодішнього керівництва. Міф 3. Студентський загін створювався поспіхом. Це були недосвідчені, малоозброєні, але патріотично налаштовані юнаки. За документами історикам відомо, що основними силами студентського куреня були юнаки школи імені Богдана Хмельницького. Більшість з них мали бойовий досвід. Очолювали зведений студентський загін Аверкій Гончаренко і 20 старшин, тобто командири були професійними військовими. До них приєдналися студенти-добровольці київських вишів, але складали вони лише чверть загону. Всі учасники були патріотично налаштовані, і про це свідчить уривок з газетних шпальт, розміщений на слайді.
Міф 4. Склалася думка, що студенти вели бій на основному відтинку фронту. За свідченнями очевидців, бій тривав з 28 на 29 січня 1918 року і розпочався артилерійською підготовкою. Всю ніч українська гарматна батарея під командуванням Семена Лощенка обстрілювала загон більшовиків, які прибували на станцію. На ранок уже були викопані шанці, які укріпили кулеметами. Студенти надавали допомогу професійним військовим. Вони підносили набої, облаштовували шанці тощо. Їх не використовували на небезпечних відтинках фронту, вони не могли відігравати вирішальну роль в організації бою. По закінченні ночі студенти були дуже виснажені, тому доля цих студентів і створила ще один міф про бій під Крутами. Якою ж була доля 30 студентів-добровольців? Існує декілька версій трагедії 30 крутян. Версія перша. Студенти-добровольці загинули під час першого бою. Версія 2. Студенти заблукали і потрапили в більшовицький полон. Версія 3. Після бою грілись у селі і були захоплені більшовиками. Версія 4. Її висунув у спогадах курсант Модест Семирозум. Вона отримала найбільшу популярність. Зі спогадів Модеста Семирозума. 30 студентів, почувши бій, прибігли на станцію Крути і потрапили до більшовицького полону. Спочатку їх допитували. Версія про співання гімну Іваном Пипським не має підтвердження. 20 студентів було заколото більшовицькими катами, а 7-10 осіб було відправлено на допит до Харкова. Відомо, що деякі з них перейшли на бік більшовиків і пішли на співпрацю з ними. Міф 6. Аверкій Гончаренко як командир ніс відповідальність за своїх людей. Він покинув на призволяще 30 студентів. У спогадах «Бій під Крутами» спогади учасника Аверкій Гончаренко писав: «При докладнім особистій перегляді довідався, що не оказалося й цілої чоти студентської сотні, до 30 людей. Хоч командир сотні все запевняв, що вони ось-ось надійдуть. Вислав я розвідку, затримав ешелон, та все було даремно». Міф 7. Про втрати студентів в бою під Крутами. Студентів військової школи і добровольців разом було до 800 чоловік. Юнаками називають у джерелах курсантів, а добровольців називають студентська чота, тобто загін. Під Крутами було вбито 60 і поранено 50 студентів. Цифра 300 осіб стосується червоногвардійців, які загинули на полі бою. Їхні закуцьорблені тіла після бою були поховані, а тіла закатованих студентів-добровольців були перепоховані у березні 1918 року на Аскольдовій могилі у Києві. Отже, на перший погляд, бій під Крутами здається невеликим і не головним епізодом Першої радянсько-української війни. Його пропагандистське значення дуже влучно оцінив історик Володимир В'ятрович. У своїх нотатках з кухні переписування історії він написав: «Це був бій не за станцію Крути і навіть не за Київ у 1918-му. Це був бій за Україну, за її майбутнє. Героїчна боротьба українських вояків на 4 дні зупинила більшовицький наступ, і це були 4 дні переломні для української історії. Українські політики використали їх для міжнародного визнання проголошеної 22 січня незалежної держави, яке сталося за результатом підписання Брестського миру.
Крутяни є прикладом для сучасних воїнів, тому що були такими ж завзятими тоді, у 1918-му, як і ті, кого ми називали кіборгами в 2014-15 році, як і ті, хто сьогодні продовжує їхню справу і мають шанс на остаточну перемогу над споконвічним ворогом України. Україна стала можливою завдяки армії. Дякую за увагу, джерела та література.